Богу, святиї. Я чувствую, що сьогодні було пророчество, і Бог уже наливає воду в купальню. І скоро багатьом треба буде зайти туди. А чого зайти? Щоб отримати ісцелення, щоб освободитися. Я чувствую, що вже воно близько, але я чуть ще треба, я чувствую, що моя проповідь іде, треба підготовити трохи народ. Я попробую зжато. Я попробую дуже зжато, бо тому що когось Бог буде сьогодні употребляти, ви будете в купальні. І ви підете іншими людьми. Амінь. Бог сьогодні буде робити. І ми будемо молитися, браття і сестри. Я чувствую, що Бог ходить, але я хотів би пояснити одну трохи таку думку, яка, в якій ви живете, а потім ми будемо взивати до Бога, просити прощення. Якщо ти істочник, який випускаєш воду, то сьогодні вийде, щоб тебе Бог залатав, замазав, як не називайте це, любим словом. Якщо ти не держиш живу воду. І так, готовився з дому і положились такі слова. І сьогодні, коли Бог говорив, то я почувствував, що воно, що мені треба це сказати. Слухайте, Бог казав, де ваші плоди, народ? Де ваші плоди? І я на плод, який хочу сказати, на плод, який, який повинен бути, і бо сказано, старайтесь иметь мир и святость, без которой никто не увидит Господа. Без чого, без чого ми не побачимо Господа? Без святості. Я вас назвав якими? Святими, хорошо. Давайте я дерзну. Сестра справа, ви свята? Скажіть правду, чесно. Хто святий, встаньте. Я дерзну, але я, ви потім побачите, до чого я веду. От я хочу довести, що ви не святі будете сьогодні. Не святі. Ви от подивіться, я розумію. Я розумію, що ми, ми от що, у чому ця помилка, що нас Бог освятив. Я вас питаю лично, Степанюк, ти святий? Я знаю відповідь, то, о, браті, я таке велике питання ставлю. Ахмат, ти святий? Ну він не знає теми, я, її, я знаю цю тему. І я хочу довести, що не святий ви. Я розумію, що, ви, що ми прикриваємося Божою святостю, але тут сказано, майте мир і святость, без которої ніхто. Так ти должен, да, старайтесь иметь мир. А святость, без святості ніхто. Я коротенько жато, тема може велика, але я суть, послухайте. Праведний, ви святий, і я святий. Поки що. Поки я доведу. Та я буду так подібно теореми, але дуже зжато. В чому, в чому помилка наша? От слухайте. Пише, жінка спасеться через чадородіє. Є?
Якщо прибуде в любві, святості і з целомудрієм. Целомудріє ясно, здравий смисл, розсудок. Любов сьогодні, браття, проповідали всі. Я чуть в сторону, але я думаю, воно вам не помішає. І бо сьогодні Бог є, і чувствуєте, як брати моляться, чувствую і ззаді, але ззаду є люди сачкують. Я не знаю, для чого вони прийшли сьогодні молитви, а вони сидять і дивляться. Тут треба молитися, освячатися, подимати руки і благословляти, тоді буде купання. А якщо наполовину поділимося, яка купання? Це буде, як брат казав, розділення, не буде? Як коні стали, бачите, щоб того вовка одігнати. Стали ногами задніми і все, не подивись. І так, що ж таке, браття, святость? Де жінка спасеться, і так любов ясно, целомудрие ясно. Так що ж таке святость? Як його назвати таким словом? Станьте, назвіть одним словом, і я закінчу. О, подібно. Подібно. Є воно у вас? Отлично. Йдемо далі. Я хочу колись проповідував, я довго хотів розібратися, я не скажу вам Америку, ви його знаєте. Але що ви знаєте? Петро пише, каже, хоча ви, браття, і знаєте, научені, але каже, напоминанням я возбуждаю чистий смисл. Слово Боже, воно живо. Якби я читав роман якийсь, ви б сказали, та ви що, та я вже його сто раз слухав. А от скільки не слухаєш Слово Боже, воно живо. Скільки не слухаєш Слово Боже, воно живо. І хочеться навіть молитися. А може я вже десять разів на ту тему, на цю тему казав, а ви все одно зараз будете потім молитися. Бо воно живо. І так, що таке праведник? Чи є різниця між праведником і святим? Я, мої наблюдення, що більш церква, хоч ви і я називаюся святими, більше положення по факту, де юре, по факту більшість серед нас це праведники. Святих дуже мало. Я доведу, ви повірте, я доведу. І так, що таке праведник? Я споминаю, щоб не читати, бо я чувствую, що треба молитися. Народ хоче молитися, ні? Я вспоминаю обле... персидського областеначальника, який був в Іудеї. Як його там було? Неємія, да? Або Тершифа. Чи, чи, чи Тершифа, це персидський обласний начальник. А? Ні-ні, це Неємія був. Але він був обласноначальником у Артаксеркса. І його звали титул, або казали або Неємія, або Тіршафа. А і так, і так назвали. Тобто він йде під двома іменами. І от дивіться, я вважаю, що він був муж праведний. А ви скажіть мені, чи він був святий, чи ні? Коротесенько, і перейдемо до святості. Він одного разу почув, що в Домі Божому, де була десятина, священник допустив помилку. І свого посадив туди жити, де дом Божий, при дому Божому посадив свого родственника, щоб там жив. Каже, мене не було в Іудеї в той час. Коли я почув і прийшов, У худом деле, которое сделал Елиашив, отделав для того и комнату, тогда мне было весьма неприятно. Я выбросил все домашние вещи Товины вон из комнаты и сказал, чтобы очистили комнаты, и велел опять нести туда сосуды Дома Божия, хлебное приношение ладан. Скажіть, це праведник чи ні? Праведник, а святий? Ні. Ні, він не святий. Тому що я в кінці скажу речення, і ви побачите, що святим він не міг. Ви слухайте, він взяв і викинув. Далі. Я узнав, що части левітам не вдаються. Він теж не вів порядок, я не суть. Давайте в кінці. Я увидел в иудеи, которые взяли, иудеев, которые взяли себе жены из азонитянок, аммонитянок и моавитянок. И от того сыновья их половину, половину говорят по-азотски или языком других народов и не умеют говорить по-иудейски. Я сделал этот выговор. Праведний чоловік. Що він робив після зробив виговора? Я проклинав їх. Це праведний? Праведний, браття і сестри, праведний. Уважно слухайте. Це праведний. Хто не назве Неємію праведним? Та ви що? По закону він жив по закону, по закону він міг що хоче робити. Праведний чоловік ще живе по закону, по букві. Праведний. Святий вже відрізняється. Хоча вони близькі. Колись великий проповідник, читаю я, Ровенщини, Андрій, якого більш Мельник фамілія була А. Його в основному знають по, по таким, під назвою села Андрій Чаковський, то він завжди казав, праведний, тому що святий, а святий, тому що праведний. І праведний, і святий – це дуже близькі слова. Но є різниця, праведником бути проще, святим важче. Праведником жити проще, святим важче. І так Неємія був праведник. Що він робив? Мужей бил, рвав у них волоса на голові. Це праведник? Що ж я питаю, святим він був? Ну візьміть святий сьогодні, підіть, порвіть мені коси чи комусь другому. Хто вас назве святим? А якщо ви зробите так, то ви праведна людина, бо ви по закону, от прийшов, наприклад, ти підійшов до мене і кажеш, Сашко, ти мене не любиш, і порвав коси. Це по закону праведно, нормально було. І він каже, я проклинав їх, бил. У некоторых рвав волоса і заклинав пред Богом, щоб не вдавали дочерей за си... дочерей своїх за синовей їх і не брали дочерей за синовей своїх і за себе. Це правильно. І він, коли тут є, я його споминаю, то він молиться: вспомяни, Боже, помилуй мене, спомяни, як я праведно ходив перед тобою. Браті і сестри, це праведна людина по закону, і так праведний чоловік це живе по закону, в точності все ісполняє. А закон багато чого дозволяв, согласні? І коли вже пишуть і всі, вже новий закон, новий закон, коли вже послання пишуть апостоли, вони, вони пишуть по-другому. Слухайте, верним і святим. Святиї, я вас назвав святими. А чому не праведний? Де помилка? Де було? Де стоїть різниця між праведним і святим?
Старайтесь иметь в мире святость, без которой не увидит Господа. Коли приходите, Павло пише, у вас повинен бути плод святость. Плод святость. Прийшли до Бога, в мене должно бути святость. Ви повинні бачити на мені. Я должен на вас бачити плод святость. Ще задаю питання, ви святі чи ні? Ви часто, якщо відстоюєте, то ви відстоюєте до кінця. Бо може я вас можу запутати, але я хочу дещо доказати. Одного разу було так. Я розказую приклад, де ви будете шукати святость. Його часто розказують, його писав брат Запорожжя, баптистський брат, який писав багато поем, який багато історій писав, він болів ногами. Він мало куди виїжджав. І до його люди все писали, писали. І каже, одного разу мені прийшла така історія. Я її подаю в тому, як він, як її написали. Значить, каже, наше село Піски, це Україна, Запорозька теж область. Прийшло до поштальйона на пошту письмо. Верним і святим. Святим і верним. Як правильно? Святим іде перше, а потім іде верним. Ну, тоді, браті і сестри, він пише так, що колись було, точних адресів не було, було гонення. І для того, щоб це послання написати або якесь письмо, то вони писали так. Сьогодні пишеш кому? Степанюку Олександру мені, да? Тоді писали святим. Фамілія верним, це було ім'я. І воно знаходило адресата. Значить, люди по чомусь то бачили. Согласіться, каже, наше письмо таке, в село прийшло письмо. Начальник пошти до поштальйона каже, занеси там отець Сергій десь є, батюшка. Занеси і передай, це точно йому. Він заліз до батюшки, знайшов його в чайній. І каже, отче, от письмо прийшло. Отче глянув, подивився святим і вірним, та каже, ні. Каже, ти бачиш, от поминки, поминки, поминки. Я не святий. Каже, що ж мені робити, поштальйон? Каже, ну у нас, у нас є три православних церкви. Так писали, я передаю, як було в історії. Вона в мене є записана через журнал «Віра життя». Я її довго храню, з журнала храню і цю історію храню. Я її часто напоминаю. Каже, три дома молитви, три церкви. Каже, до пресвітера молокан. Це приблизно баптисти, тільки що вони не приймали водне хрещення і під, під час посту пили молоко тільки. Зайшли до пресвітера молокан Іван Тимофійович, візьміть письмо. Він почитав, глянув, одів очки ще раз перечитав. Святим і вірним. Каже, ні, вибач, каже, я займаюся сапожним ділом і часто буває, Замість кожи не кожу, да? І потім спихнув. Каже, я святим не можу. Зрозумійте, браті і сестри, совість людину судить, і ви можете приблизно я узнати, чи я святий, чи ні. Бачите, в один момент він знайшов, він відказався це письмо прочитати. Святим і вірним. Каже, до кого занести? Каже, до нашого регента. Назвав якось там по ім'ї, по батюшку. Занесли до регента. Повертел он письмо в руках, вздохнул и вернул назад. Нет, не мне это. Ты же знаешь, что я торгую лесом. А? Свята в церкву ж ходимо, то ми святиї. І Бог треба, каже, майте святість, без святості ніхто не увидить Господа. Брати і сестри, Бог шутить чи ні? Ну, та ж, естественно, не шутить, бо сьогодні ми, Бог спас, Бог оправдав, то це було. Ну Бог же треба і од нас чогось. І ми часто путаємо. Праведність є, святості нема. Праведність є, святості немає. Це коротенько буде в кінці. Кому ж мені нести це письмо, обходив цей поштальйон? Три дома молитви, три церкви і нічого нема. І він каже, если в конце письма были такие слова, если в ваше село Каменское придет письмо с адресом святым и верным, будете ли вы его получателем? Знают ли вас люди святыми и верными? Ведь написано, мы неизвестны, но нас узнают. Плохо, когда происходит наоборот. Мы известны, но нас не узнают. Вот така історія. Скажіть, що побудило їх не взяти? Пресвітер, батюшка, регент і по всіх деномінаціях прийшов. Я думаю, що це не одне направлення було. Що помішало? Не було святості. Не було святості. А Павло пише, без святості ніхто не увидить Господа. Так що ж таке святость? Давайте коротенько, щоб довго його не говорити нічого. Брати, сестри, святость, праведность – это внешнее проявление. От я читав, да, за праведного мужа Неємію або Тіршафа, обласний начальник. Це внешнє, а святость – внутрішнє состояние. Тобто святость, якщо буде одинакова гармонія між внешнім і внутрішнім, тоді це називається святость. Наприклад, є гітара, брат сьогодні грав, я на баяні. Зліва, де баси? Праведність. На голосах я граю, святость. І якщо я тут знаю праведність, граю, а тут ви станете і будете щось називати, що вийде? Не вийде святості. От часто, що я призиваю, брати і сестри, по наружності одні. Що Христос сказав? Ви по наружності людьми кажетеся праведними, а внутрі? Святость – це положення внутрі. Як внешне, так і внутрі. Ідеш на собрання, не хочеться. Яка праведність? Праведність є. Що мені треба йти на собрання, а не хочеться йти. Святості нема. І так я хотів би, щоб запомнили, про святость це внешнє і внутрішнє. Якщо вони соответствують, то то є святость і то є нормально. А часто його так нема, пресвітерів нема. Сказав, приїду, не приїхав. Святость хіба?
Сказав, поможу, праведність є? Є. А, а внутрі не зробив. Святості немає. Воно должно соответствувати. І він пише, хто не матиме святості, не увидить Господа. Брати і сестри, це касається всіх, починаючи єпископа, пресвітера, проповідників, дияконів, пророків. Ця помилка в нас вкрадається, в нас нема внутрішнього. В нас нема святості, яка ісходить ізнутрі. Ви подивіться чесно, оцініть себе, я вас не знаю. Якби я був сьогодні і бачив ваші серця, я б точно сказав би, що немає святості. А праведність – це так поверхносно. Я хожу, я читаю, я співаю, я участвую, а того немає. Ви подивіться, на чому, що таке святость, останнє місце на Мойсея. Ропщуть, пустиня, нема води. Бог взиває за Ароном, взиває до Бога. Боже, що робити? Каже, скажіть цій скалі, переді ми, зберіть общество, скажи скалі. І вона дасть води. Збирає, общество стоять. Мойсей каже, скала, дай воду. Так написано чи ні? О! Він був, внутрішність не така була, він був розгніваний Мойсей, взяв жезла палку, два рази по скалі з розгону, ви непокорні, вам отсюда вивести воду. І перше, що почув Мойсей, каже, раз ви, ти, Арон, не явив святості, ви не вийдете в Царство Боже. Святость – це внутрішність. За що він? Що він не був праведним чоловіком? Хто скаже, що Мойсей не був праведним чоловіком? Звісно, був. А святость, бачите, яка малесенька. А він розгніваний був. От часто ви буваєте розгнівані, часто ви недовольні, часто на чоловіків, часто матюкаєтеся в собі. А? Пасторів поносите, сусідів поносите, не любите. Ви називаєте це святость? Ви називаєте, що Бог каже, я святий, ти святий, ти себе поставиш, так кого ж ми обманюємо, брати? Ви подивіться, що всередині робиться. Якщо Мойсей за таку святость невелику, скала, дай воду. Якби гарно сказав, тихо, як він завжди, кротчайший, лагідний, якби він сказав, скала, ну дай їй воду. Він увійшов би в обетовану землю, все було б нормально, він був, всередина не така. Святость – це внутрішнє состояние. І якщо вони суміщаються, внешнє і внутрішнє, то називається святость. Дорога церква, брати, сестри, я довів радості мир, але святость ходить чи ні? Бог святий, але Бог каже, ви подивіться, що тут не стоїть путати, бо ми все звертаємо, що може по милості. Да не буде такого. Як ви мене не понімаєте, Бог каже, старайтесь иметь мир і святость. Ну що, Бог вам її дасть?
Буде зараз черешня, перше на Полтаві черешні, да? Ростуть. Плоди будуть черешні. А як її не буде, то нема плода. У вас должен плод святості, вас должны бачити. Якщо прийде до вас це письмо святим і верним, ви повинні відкрити. Якщо ви почувствуєте, що всередині щось не то, то не святость. І тому, дорога церква, сьогодні Бог буде наповняти, Бог буде це. Можливо, я трохи ввів в сторону. Але я хотів показати святих людей, одиниці. Я вас прошу, не обманюйте себе. Святость ми можемо мати. Бог святий і постав свою святость до Бога. А що мішає її мати? Ну от Бог сьогодні що не так сказав, де ваші плоди? Ну що мішає вам мати? На що ми надіємося? Ми ж хочемо отримати спасіння. І ходимо, обмануємо себе, обмануємо, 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 нічого вже нас не бере. Ну може Бог помилує, я, як же ж можна спастися? Можна. І жінка теж спасеться через чадородіє, якщо буде мати любов і святость. І наружну, і внутрішню. Бо її воспитувати дітей, до чоловіка, до церкви, ходити в собрання. Отаке. Приблизно я таке пояснив. А зараз, брати і сестри, ми йдемо до молитви.